Вітаю! Сьогодні наше перше заняття, тема якого «Придбав ділянку, що далі?». Мене звати Анастасія Волкова, я є головою громадської спілки «Пермакультура в Україні» і останні 7 років я господарюю на власній ділянці в екопоселенні Зелені Кручі в Київській області. Я дам вам поради, виходячи з власного досвіду та принципів пермакультури. Пермакультура – це підхід до планування території у природовідповідний та раціональний спосіб. Це створення сталої системи, яка максимально використовує наявні ресурси та потребує мінімуму зусиль для підтримання свого функціонування. Отже, у вас з'явилася ділянка. З чого почати? Як освоювати її так, щоб не розчаруватися, а отримувати задоволення і досягти бажаних результатів? Перше, з чого ми починаємо в пермакультурі, і перше, що треба робити на вашій ділянці, це спостерігати та збирати інформацію. В ідеалі за ділянкою треба спостерігати протягом року, щоб побачити, які процеси відбуваються на ній протягом 4 сезонів. Звідки дують вітри, як тече вода по ділянці під час дощу, де і коли відбуваються перші та останні приморозки, де падає тінь влітку та взимку, які рослини ростуть на ділянці, які тварини, птахи та комахи присутні на ділянці в різні пори року, які ресурси є на ділянці та поруч, які ґрунти, яка висота ґрунтових вод. Розглянемо докладніше деякі з цих пунктів. Що нам дасть інформація про вітри? Розуміння того, де нам необхідно висаджувати вітрозахисну смугу, будувати паркан або захищатись якоюсь будівлею, і де точно не варто висаджувати тендітні плодові дерева. Спостереження за пересуванням води по ділянці дасть нам розуміння того, де ми її втрачаємо, і підштовхне до заходів водоутримання. Бо вода є дуже цінним ресурсом наразі, і їй необхідно приділити особливу увагу. Рослини, що вже є на ділянці та поруч, скажуть нам про те, що можна успішно вирощувати. В першу чергу мова про дерева. Подивіться, які дерева вже є на ділянці і як вони себе почувають. Бо, наприклад, чимало плодових дерев не зможуть рости, якщо у вас високі ґрунтові води. І в такому випадку необхідно буде вживати додаткових заходів для їхнього вирощування. Якщо ж навколо є багато великих горіхів, то й у вас горіхи будуть рости. Трава теж нам може багато про що сказати. Якщо у вас бур'яни в повний зріст, радійте, це свідчить про родючість ґрунту. Особливо кропива говорить про родючість. Якщо ж в якійсь частині ділянки у вас навіть бур'яни слабенькі, то розраховувати на врожайність культур там не варто. Однак не засмучуйтесь і точно не поспішайте завозити КАМАЗ чорнозему. В пермакультурі є дієві методи відновлення родючості ґрунтів.
Якщо взимку ділянку відвідують зайці та косулі, то всі молоді плодові дерева доведеться на зиму захищати. Добре знати стан ґрунту, чи піщаний він, чи глинистий, яка його кислотність. Можна зробити базовий аналіз в лабораторії. Є також рослини-індикатори, які можуть нам підказати кислотність ґрунту. Наприклад, хвощ польовий росте на кислих ґрунтах. Головне розуміти, чи у вас все ж таки пісок чи глина, бо пісок швидко пересихає, а у важкій глині вода може застоюватись. Від цього буде залежати підбір рослин. Ресурси – окрема важлива тема. Що може бути ресурсом? Гілки від розчищення хащів можна закласти в теплі грядки або перетворити на біочар, активоване вугілля для підвищення родючості ґрунту. Скошена трава, опале листя – це все мульча для грядок. Старі дерев'яні конструкції можна перетворити на дрова. Якщо ви плануєте будівництво з натуральних матеріалів, то цінним ресурсом для вас буде пісок та глина. Вода – це, на мій погляд, тема номер один, бо її стає все менше в Україні. Якщо у вас є колодязь, поспостерігайте, який рівень води в ньому в різні сезони. Я раджу одразу планувати збір дощової води та використання сірої води з будинку. І хочу звернути вашу увагу, що глибинна свердловина може призвести до того, що у сусідів в колодязі впаде рівень води. Крім особистих спостережень за цими факторами, цінним джерелом інформації є сусіди. Спілкуйтесь з ними та розпитуйте їх. Добре завести блокнот або файли, куди записувати зібрану інформацію. Наступний крок після спостереження – це визначення призначення ділянки. Необхідно чітко усвідомлювати, для чого вона вам потрібна і чого ви від неї чекаєте. Чи це дача для відпочинку, чи місце постійного проживання, чи потрібен вам сад, город, чи газон для бадмінтону. Чи город має давати трохи врожаю, чи повністю вас забезпечувати. Дуже важливо підключити до цього процесу всіх зацікавлених осіб – дружину чоловіка, дітей або інших людей, які будуть користуватися ділянкою. Попросіть кожного з них прописати, що саме вони хочуть робити на ділянці і які елементи бачити. Комусь потрібна теплиця, комусь гойдалка та гамак. Треба врахувати потреби всіх, щоб задоволення від ділянки отримувала вся сім'я. Третій крок – малюємо план. Не бійтеся, що у вас немає для цього навичок, все одно спробуйте. Це важливо і до того ж цікаво. Візьміть великий аркуш паперу або міліметровки і нанесіть на нього вашу ділянку в масштабі. Вам допоможе в цьому план, який є зазвичай в документації у власників ділянки, та кадастрова мапа з інтернету. Нанесіть на план ті об'єкти, що вже є, а потім почніть додавати бажані об'єкти – будівлі, дерева, грядки, доріжки тощо. Тут вам знадобляться ваші спостереження та зібрані дані, які підкажуть, де більш доцільно розташовувати ці елементи.
Пермакультура вчить функціонально поєднувати елементи, тобто таким чином, щоб вони взаємодоповнювали один одного. Курник може додатково обігрівати теплицю. Південна стіна будинку бути тепловою пасткою та вітрозахистом для персиків. Паркан – шпалерою для витких рослин. Можна намалювати на картках ті елементи, які ви хочете розмістити, та погратися з ними. Що буде, якщо розташувати два елементи поруч, над, під одним та іншим? Крім того, подумайте, які елементи ви хочете мати біля будинку, а які подалі. В пермакультурі ми це називаємо зонуванням. Наприклад, грядка з зеленню має бути якнайближче до кухні, вам до неї ходити кожного дня. Огірки та помідори теж мають бути недалеко. А от картопля чи гарбузи можуть бути десь подалі, вам до них кожного дня не треба. Так само і фруктовий сад. За плодами ви будете ходити до нього лише в сезон. Так вийшло, що у мене біля будинку росте величезна абрикоса. В сезон абрикос ти відкриваєш двері, а у тебе все встелено. Це дуже незручно, бо доводиться прибирати навіть погані плоди. Тоді, як якби ця абрикоса росла десь подалі в садку, то прибирати некондиційні плоди не треба було б, вони б залишалися там як удобрення. Тобто один і той самий елемент може бути як ресурсом, так і забруднювачем. Також ніколи не саджайте шовковицю біля будинку, бо буде дуже брудно. А от якщо ви плануєте тримати птицю, посадіть краще шовковицю там. Це буде для птахів корм. Таким чином робиться пермакультурний дизайн. Більш професійно навчитися такому дизайну можна на сертифікаційному курсі пермакультурного дизайну. Ще один варіант – замовити планування у професіоналів. Але навіть в такому випадку я б радила і самому отримати знання. Четвертий крок – визначаємо пріоритети. Завжди хочеться все й одразу. І зазвичай люди пропускають попередні три етапи. В результаті багато доводиться переробляти або сумувати, що дерева вже посаджені не там, що побудовано щось не там. Виконання трьох попередніх кроків не вбереже вас повністю від переробок, зміни будуть завжди, але значно скоротить їхню кількість та вбереже від розчарування. А виставлені пріоритети дозволять не розпилятися та не вигоряти. Визначте, що для вас на даному етапі є найголовнішим. Ремонтувати чи побудувати житло і швидше переїхати, чи закласти сад та розбити город. Сконцентруйтеся на чомусь одному, робіть маленькі кроки, не освоюйте одразу 20 соток городу. Почніть з однієї грядочки, за якою ви зможете якісно доглядати.
Декілька корисних елементів, про які варто подумати. Можливо, вони вам знадобляться на ділянці. Вітрозахисна смуга з дерев та кущів по периметру ділянки. Якщо вона вам потрібна, то можна починати висаджувати її з першого року, бо зазвичай це великі об'єми і росте вона не так швидко. Для вітрозахисту підійдуть невибагливі дерева, що ростуть у вашій місцевості. І обов'язково включіть до них шовковицю та кущі з дрібними ягодами для птахів, бо вітрозахисна смуга має бути також місцем для птахів та дикої природи. Хвойні дерева дадуть вам вітрозахист і взимку. Сосни ростуть швидше за ялинки. Висаджувати хвойні рослини краще навесні, на відміну від всіх інших дерев, які краще висаджати восени. Не поспішайте вирубувати дерева, які вже є на ділянці. Навіть якщо старі яблуні вже не плодоносять, їх можна спробувати омолодити і отримувати врожай значно раніше, ніж підростуть новопосаджені. Ще старі дерева можуть бути няньками для молодих, захищати їх перші роки життя від вітру та сонця. Дуже хочу порадити вам зберігати та створювати біорізноманіття на ділянці. Чим більше різних елементів є в системі, тим більш стійкою вона є. Тому добре, коли дерев, кущів та трав є багато різних. Знову повернуся до теми води. На фото ви бачите мої бочки для збору дощової води. Будинок у нас невеликий, 4 на 8 метрів, але у хорошу весняну зливу може набратися до куба води. І мені б хотілося мати більше таких бочок, тому що буває, що у дощовий тиждень вони переповнюються, вода втрачається, а потім у посуху вона не стільки потрібна.
А це моє біоплато – водойма, в яку в теплу пору витікає сіра вода з будинку, з кухні та душу. Завдяки рослинам вода очищується, запаху від водойми немає, а потім я використовую її для поливу. Таким чином вода не втрачається, а повторно використовується.
Водойма також створює мікроклімат, є привабливою, до неї прилітають птахи пити воду. Якщо ви ніколи не саджали плодові дерева, то вам буде корисно знати, що вони бувають високорослі, середньорослі та карликові. Це залежить від підвої, нижньої частини дерева, на яку щепиться певний сорт. Високорослі дерева потребують більше місця, вони високі, крона у них широка. Вступають в плодоношення вони досить пізно. Але вони мають глибокі корені. Відповідно, у дорослому віці краще забезпечують себе водою та поживними речовинами, краще витримують вітри, більш довговічні і в майбутньому будуть давати більше врожаю. Карликові дерева займають мало місця, вступають в плодоношення рано, з другого-третього року, з них зручно збирати врожай. Але вони мають слабку кореневу систему, потребують поливу, підживлення та хороших опор від вітрів. Через надлишок плодів можуть ламатися, тому потребують нормування врожаю. І живуть вони недовго – 15-20 років. Середньорослі дерева знаходяться посередині між цими двома категоріями. Більш міцні і довговічні, але перший врожай доведеться трохи почекати.
Всі варіанти мають свої переваги і недоліки. Обирайте в залежності від ваших потреб та розмірів ділянки. Особисто я люблю високорослі та середньорослі дерева. Вони мені видаються більш сталим варіантом. Але може так бути, що, наприклад, у випадку високих ґрунтових вод тільки карликові дерева вам підійдуть. Більшість людей хочуть ділянку для того, щоб вирощувати на ній їжу. Ну і ми ж з вами ростимо майбутнє на цьому курсі. Про те, як створити город, а саме про різні види грядок, ми поговоримо на наступному занятті. Безумовно, ця інформація є базовою. Далі вам необхідно буде поглиблювати знання у кожній сфері – будівництві, садівництві, городництві. Але я сподіваюся, що мої поради не дадуть вам розгубитися на новій ділянці і допоможуть зрозуміти, в якому напрямку рухатись. Інші відео нашого курсу розкриють для вас багато інших аспектів. Я бажаю вам, щоб ваша ділянка дарувала вам радість і натхнення, щоб життя на природі робило вас здоровими і щасливими. Я не скажу, що жити на землі легко. Це щоденна фізична праця і постійне вирішення проблем. То електрика зникне, то насос зламається, то вітер щось повалить. І треба бути готовим лагодити це все самому. Ти не покличеш швиденько майстра, як в місті. Але з власного досвіду і досвіду моїх сусідів по екопоселенню можу сказати, що ці зусилля того варті. Дихати чистим повітрям кожного дня, обідати у власному садку, готувати з продуктів, які ти щойно зірвав з грядки, бути спокійним за дитину, що грається на подвір'ї, ввечері сидіти біля вогнища і дивитися на зорі. Дуже важливою є спільнота людей, тому якщо ви ще не обрали ділянку, добре подумайте, поруч із якими людьми ви б хотіли жити. Можливо, екопоселення для вас хороший варіант? До кожного відео нашого курсу у нас є завдання, за виконання яких можна отримати приз. Завдання до цього відео дивіться в описі до нього. Бажаю вам успіхів у всьому!